Так. Дві аптечки непогано. Боргова розписка дигера. Розписка дигера знайдена на смітнику. Я, дигер Міша Чайка, зобов'язуюсь відшкодувати витрати, яких зазнав общак через мої нерозважливі дії, а саме: артефакт «Щурячий король» – одна штука, ліхтар – одна штука, детектор Велес – одна штука, ну ніфіга собі, робоча куртка з усім вмістом – одна штука, купони за моральну шкоду групи, яка діставала мою дупу. Обіцяю більше ніколи не влаштовувати свої недолугі витівки, через які група не лише не знаходить нові артефакти, а й втрачає старі. М. Чайка. А записка сама є? Да. Схоже, автор записки сильно облажався перед своїми, проте йому пощастило, що напарники погодилися чекати на виплату боргу. Зазвичай у зоні за таке порішали б на місці. Ну да.